В університеті Короля Данила успішно функціонує спеціальність сто дев'яносто два «Будівництво та цивільна інженерія». Зараз цей фах, кажуть викладачі, неабияк затребуваний на ринку праці, адже ворог нещадно руйнує українські міста. Там, де безпекова ситуація дозволяє, уже зараз відновлюють або зводять з нуля будівлі. А після закінчення бойових дій відбудова триватиме мінімум кілька років. Тож важливо, щоб до цього процесу були залучені висококваліфіковані та компетентні фахівці.
Дуже часто чомусь думають, що якщо ти закінчуєш бакалаврат по спеціальності сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія, то ти той, хто буде складати цеглу чи місити розчин якийсь тощо. Ні, хочеться сказати і наголосити про те, що це є та спеціальність, яка дає можливість керувати власним процесом будівництва. Адже після закінчення бакалаврату чи магістратури студенти, вони мають можливість працювати ким, власне? Виконавчими роботодавцями, тобто виконробами, вони можуть бути проджект-менеджерами, вони можуть бути майстрами тощо. Тобто це ті люди, які контролюють процес.
Спеціальність будівництва дозволяє одержати необхідні навички у сфері проектування та зведення будівель, інженерних споруд та систем. Для якісного виконання робіт фахівцям в цій сфері потрібно знати специфіку застосування, використання професійних інструментів і технологій з дотриманням правил безпеки. Усього цього в університеті навчають не тільки теоретично, а й практично.
У нас є дуже багато підписаних договорів про співпрацю із будівельними компаніями на території Івано-Франківщини і за межами Івано-Франківщини. Тому проблему, в принципі, проходження практики і проблему працевлаштування для, для наших здобувачів, для наших студентів немає жодної. Я вам скажу, їх розбирають і готові вже розбирати, починаючи з другого курсу. Ну, але, на жаль, ми розуміємо, що з другого курсу важко бути уже свідомим і сформованим висококваліфікованим професіоналом, тому вони починають працевлаштовуватися, починаючи з четвертого курсу.
До слова, кафедра співпрацює з усіма провідними будівельними компаніями регіону, де студенти мають можливість проходити практику і стажування, а згодом і працевлаштуватися.